Наша рубрика «Одна кав'ярня, три питання». А ми знову йдемо шукати людей, які готові за чашечку смачної кави відповісти на наші питання.
Три.
Погнали! Які люди. Зачекайте, будь ласка, а можете відповісти на наші питання про каву? Якщо правильно, то ми подаруємо вам безкоштовно чашечку кави.
Цікаво, так.
Тоді починаємо. Перше питання. Яка країна вважається батьківщиною кави? А. Італія, Б. Бразилія, В. Колумбія, Г. Ефіопія.
М, Колумбія?
А трошечки, трошечки, трошечки подумати.
Таня?
Ефіопія. Саме так. Який напій міцніший? Найміцніший? Еспресо, фільтр кава, американо чи горілка? Або горілка.
Еспресо?
Ні. <laughs> Фільтр кава. Саме так, фільтр кава, тому що там найбільше води, а кофеїн утворюється під час, коротше, поєднання води та кави. Тому так, фільтр кава.
Я так не знаю. Я думала, я чогось думала, що експресо.
Це правда, правда. Ні, еспресо, еспресо.
Еспресо, еспресо. Кава еспресо.
<laughs> Не можна так говорити. Кавові зерна бувають темніші або світліші. А. Е, тому що їх фарбують. Б. Е, від, це залежить від е, ступеня обсмажки. В. Вони підгорають на сонці.
Мабуть, залежить від ступені обсмаження.
Саме так, правильна відповідь. Тому побігли в кав'ярню пити смачненьку вав-каву. Погнали! Можете розказати кілька слів про себе для наших глядачів?
Я Юля, майстер модифікацій та реконструкції у Львові. Буду рада вас бачити у студії ен кей Beauty Space, вулиця Бойчука, десять. Також дарую знижечку мінус десять відсотків для нових підписників.
Обов'язково записуйтесь на візит до Юлі, щоб отримати здорове та доглянуте волосся. Більше нашої цікавої рубрики на сторіночці Вав Кофі. Всім па-па!